Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Ви вже знайомі з першим мешканцем чарівної країни Звукляндії. Тож запрошую вас в чарівну країну Звукляндію познайомитися з іншим мешканцем. В далекій чарівній країні Звукляндії, там, де жив наш знайомий голосний, з іншого боку казкового лісу жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, і тому його ротик був стулений і схожий на рисочку. Коли він розтуляв ротик, то з нього виривався не спів, а тільки свистіння с, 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 шипіння ш, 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 гарчання р, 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 кректання к, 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 пихкання п, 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 булькання б, б, б та інші звуки. Ці звуки виривалися у нього з ротика, тому що повітрячко не могло вільно вийти з нього, завжди натикалося на якісь перешкоди, або губки, або зубки, або язичок. Так ось, жив він один і завжди був сумний через те, що важко йому було спілкуватися. Але він мріяв знайти друга, який обов'язково вмів би співати веселих пісень. Одного разу він гуляв лісом, сумував, як завжди, аж раптом почув веселий спів.
А, О, У, І, Е, И.
Сумний наш побачив голосного.
Добрий день. Це ти так гарно співав?
Запитав сумний у голосного. Добрий день і тобі, друже. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобалися мої пісні? Тоді давай знайомитись. Мене звати Голосний, тому що я вмію голосно співати. А ти хто? І як тебе звати?
Всі звуть мене сумним, бо я не вмію співати веселих та й зовсім ніяких пісень. Коли я намагаюся їх проспівати, мені в ротику заважає перешкода, або зубки, або губки, і навіть язичок.
А що ж ти вмієш робити? Запитав голосний у сумного. А пам'ятаєте, діти, що він міг робити? Шипіти ш, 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 свистіти с, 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 гарчати р і ще багато чого. О, це так чудово! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію я, а я вмію робити те, чого не вмієш ти. Тож давай співати разом, давай дружити.
Давай.
Зрадів наш сумний. Тим більше він так мріяв знайти друга, що вміє співати, і, здається, таки знайшов його. Тепер ти не будеш більше сумувати, ти будеш завжди при мені, тобто при голосному. Тож всі будуть називати тебе приголосним,
Так, так.
вигукнув приголосний.
Мені дуже подобається моє нове ім'я Приголосний.
Отак з тих часів і живуть усі приголосні звуки поруч із голосними. Голосний співає пісеньки, а приголосний промовляє свої звуки, а разом у них утворюються склади, які потім складаються у слова. Звуки дружать між собою і хочуть, щоб і ви з ними подружилися.
Згодні?